Провести літні канікули з користю і заробити на цьому. У Рогатині старшокласникам і студентам запропонували роботу на комунальних підприємствах. Діти від 14 до 18 років, прибираючи міську територію, відповідно мають заробіток. Впродовж 2 місяців працюватимуть не більше 4 годин на день. За це отримають близько 3000 гривень.
Ми тут прибираємо, готуємо приміщення і будівлю до музею. Умови прийнятні, завжди весела компанія з нами.
На горищі, яке Андрій разом із друзями розчищає від сміття, планують облаштувати музей Покуття. Юнак закінчив 11 клас, має намір поступати до київського вишу на фінансиста. Відтак заробляє на оплату столичного гуртожитку.
Чекаєш, поки прийде наказ від університету, а так ти можеш тут попрацювати, зробити пару грошей на гуртожиток і з тими грошима їхати навчатися.
Якби не сапи та робочі рукавиці, то й не здогадаєшся, що 17-річні подруги Юлія та Людмила йдуть на роботу. Щодня дівчатам доводиться прокидатися о 7 ранку. Їхній трудзагін господарює у міському скверику.
В вересні я вже стану студенткою і сказала мамі, щоб вона знайшла мені якусь роботу, тому що, ну, мабуть, треба буде якісь гроші, і це перший мій досвід.
Я не жалію, правда, я надіюсь, це остання моя така робота. Я думаю, працювати за професією не так важко фізично. Але це все одно добре, тому що ми заробляємо власні гроші, і нам не потрібно в 17 років брати гроші у мами, з татом просити.
Поряд зі школярами працює і їхній майстер, підопічними не натішиться.
Зробили одну частину, другу, там дві стежки. І сьогодні ми плануємо до тих пір, бо вони вже працюють з 8 години. Дівчата дуже добре працюють, як бачите, подивіться, сапи вже позгинали, бо і руками витягують, і сапи вон уже дві навіть сьогодні ми їм підварюємо.
У комунальному підприємстві, яке займається благоустроєм міста, запевняють, їм вистачає і своїх працівників. Однак у такий спосіб дають можливість заробити і місцевим школярам, адже роботи для молоді в маленькому місті обмаль.
Працівники є, це для дітей, щоб вони знали, що таке працювати, ну, не фізично, але щоб і заробили пару, щоб ніде собі десь там, знаєте, як наші діти все в комп'ютерах сидять, але ліпше хай попрацюють трошки і зароблять собі на канікулах. Позбирати якісь папірчики, бутилочки, почистити плитку, а більше такої фізичної роботи ми їм. У нас такої роботи є багато, от такої, а фізичної роботи гіршої ми їм не даємо.
На оплату праці для рогатинських школярів з міського бюджету витрачено 70 тисяч гривень. Дітей зголосилося менше, ніж очікували чиновники, тож працюючим школярам обіцяють ще й премії. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.